Вітаю вас! День за днем потихеньку проходять. І от уже 83-й день із циклу 365 днів одного року припадає саме на 24 травня. Четверта частина задуманого циклу вже пройшла. Що можна сказати? Ну, оглядаючись назад, можна сказати тільки одне: життя як життя. Буває позитивне, буває щось негативне. На даний момент ми прийняли якесь рішення, щось зробили. Через певний час оглядаєшся назад, а рішення було не зовсім добре, не зовсім правильне. І починаєш сам себе картати. Але, чесно кажучи, з часом я почала розуміти, практично кожне рішення, воно на той момент було виважене, воно повинно було саме так відбутися, бо тоді ми мали і настрій певний, і кількість сили, і бажання якісь були. І по різним оцим параметрам ми приймали якесь рішення якось діяти. Ну, час пройшов, нерви заспокоїлись, а якщо й довгенько пройшло, днів 10, то й зовсім бачиш, що, мабуть, це була помилкова дія. Ну, воно то важливо відзначити, що таких помилок треба уникати, принаймні робити м'якші якісь рішення, щоб вони були надалі не такі пекучі. Просто ми підкоректировуємо трохи свій характер. А сильно картати, ну, немає смислу. Всі люди – це істоти недовершені. Нікого тут немає, хто був би ідеальний. От. А ми, звичайні люди, як у бетономешалки, крутимося у своїх турботах, клопотах.
Само собою, що не все ми витримуємо як слід. Тому, по мірі можливості, якщо це не дуже зачіпає чиїсь інтереси, жалійте себе, бережіть. Ваше життя, воно ваше. От як ви його живете, обставини зовнішні нам змінити практично неможливо. Можна тільки поміняти ставлення до цих подій. От. Не втручатись там, де геть не можеш нічим змінити, чи порадити, чи допомогти. От. Старайтесь займатися своїми клопотами. Коли ви наведете порядок у себе, то воно легше буде переносити і ті обставини, які на нас напливають іззовні. От я вам чого й бажаю. Бережіть себе, любіть себе в плані, не ображайте свої внутрішні потреби. Розберіться просто в них. Є в нас, звичайно, деякі, те, що називають недоліком, коли людина має пристрастя або до алкоголю, або до куріння, та навіть їжа надмірна. Вона заспокоює нерви, але придає більшої ваги. Тому краще розібратися зі своїми внутрішніми установками, внутрішніми правилами. Тоді буде трохи легше жити. Бережіть себе, хай вам допомагає ангел-охоронець і хороші друзі підтримкою, порадами, розмовами приємними. Наповнюйте своє життя позитивом по можливості, особливо, якщо це ніяк не утискає інтереси ваших оточуючих. Будьте здорові та щасливі!